І от питання: бути чи не бути? У чому більше гідності? Скоритися ударам долі і лягти під стріли, чи опором зустріти чорні хвилі нещасть і тим спинити їх, заснути, померти і нічого. Лиш зазнати, як сон позбавить болю, нервів, тіла, а з ними і страждань. Така розв'язка цілком годиться. Так, заснути, спати. І що? І сни дивитися? Проблема одна. Які нам сни присняться мертвим, коли земні марноти відшумлять? І тут сидить вагання. Ще хоч трохи побути, вік добути свій, а звідси й примноження нещасть. Якби не це, то хто із нас терпів би ці знущання, ці утиски верхів, апломб нікчем, зневажене кохання, беззаконня, нахабство влади, напади на честь, якими послуговується підлість? Хто став би це терпіти? Адже можна звичайним лезом зупинити хід усіх страждань. Хто тягнув би далі життєву лямку і стікав би потом, якби не страх? А що там? Після смерті? У тій країні з інших географій, що з неї не прийдуть мандрівники. І страх нам каже витерпіти муки тутешні, добре знані, і не шукати незнаних, потойбічних. Винен розум. Це він блідими робить нас і барви поривів наших, а відважні плани по роздумах воліємо відкласти і зовсім поховати.
Хтось тут є? Офелія! За мене помолися. Прекрасна німфо, грішного згадай.